Джессі красуня. Ай, красуня. Ай, красуня. Яка.
Контузія та осколкові поранення лапи. Трирічна вівчарка на прізвисько Джессі була травмована під час атаки на Кривий Ріг двадцять третього липня. Собака жила на підприємстві, яке зазнало руйнувань.
Будка была здесь, в углу, а шахед взорвался вот на дерево. Дерево прямо перед этим. Ну, естественно, все разбомбило.
Ігор – працівник пошкодженого підприємства. Каже, здивований, що собака взагалі вижила. Чоловік розповідає, тварину врятували парамедики та волонтери, які працювали тут після атаки.
Разом з працівниками Д С Н С здійснювали обхід території в пошуках поранених. Слава Богу, там поранених не було. Хлопці з патрульної поліції винесли на простирадлі собаку, таку величеньку овчарку. Ми її оглянули, у неї було осколкове поранення задньої кінцівки і перебита була кінцівка. Юра її зупинив кровотечу, і потім ми разом наклали їй шину, зафіксували лапу, Е, зателефонували волонтерам.
Керівник громадської організації Віктор розповідає, у ніч на двадцять третє липня після перших вибухів разом з дружиною вирушили на допомогу пораненим та потрапили під повторний обстріл. На щастя, каже чоловік, люди вціліли, однак допомога знадобилась собаці.
Уходи оттуда! Уходи! Нормально. Пошел.
Зробили е, снімок хлопці. Ми поїхали на операцію, потім овчарка прийшла в себе. Наложили, виходить, їй поставили палки, і таку, як шини теж зробили. Вирізали там все, що потрібно, тому що був сморід е, з рани вже, загноєння вже пішло.
Віктор каже, ветеринари попередили, що через забрудненість рани зберігається загроза ампутації. Додає, придбали необхідні медикаменти та передали працівникам підприємства, які доглядають собаку.
Вот это все уколем. Есть рецепт, назначение врача, и будем дальше. Вот, вот еще. Главное, чтобы уход был и любовь до нее. А так, як если кинуть на призволяще, то ничего не буде.
Ігор каже, через контузію Джессі деякий час взагалі не реагувала на звуки та людей. Додає, собака перенесла сильний стрес, однак вже починає йти на контакт. Віолетта Терещенко, Микола Домашов, Суспільне новини, Кривий Ріг.